Премудрість прості, вислухаймо святе Євангелія, мир усім.
І духові Твоєму.
Від Луки святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Одного разу приступили учні до Ісуса. Приступили до Ісуса 12 учнів і кажуть: відпусти людей, хай йдуть по хуторах та селах, що навколо, і знайдуть собі пожиток та поживу, бо тут ми в пустинному місці. А він їм каже: дайте ви їм їсти. Вони відповіли: є у нас тільки 5 хлібів і 2 риби, хіба що підемо і купимо поживи для всього цього народу. Було їх яких 5000 чоловік, а Ісус сказав до своїх учнів: розсадіть їх гуртками, яких по 50 чоловіка. І вони так і зробили, і всіх розсадили. Тоді він взяв 5 хлібів і 2 риби, і, звівши вгору очі, благословив їх, поламав і дав учням, щоби вони клали перед людьми. Усі їли до наситу і зібрали куснів, що зосталося 12 кошів.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.